Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже! Під час наших зустрічей попередніми днями ми багато говорили про те, що переживав Ісус Христос останніми днями свого земного життя, про те, як Він воскресив Лазаря, і багато людей повірили, бачачи воскреслого з мертвих знайомого друга чи навіть родича. Пам'ятаємо ми і про те, що один з апостолів відмовився від своєї дружби з Ісусом через те, що він був учнем арештованого вчителя. Звали його Петро. Ти пам'ятаєш, що нагадало Петру про його гріх? Спів півня. А як Ісус поставився до свого учня, який плакав від сорому й розкаяння? Послухай. Чи любиш ти мене? Євангеліє від Івана, розділ 21.
Учні поверталися назад до Галілеї. Петро був щасливий. Адже це було так чудово, що Ісус знову живий, хоча Петро й жалкував за колишніми днями, коли вони разом з Ісусом ходили країною і великі натовпи людей збиралися навколо їхнього вчителя. Тепер такого не було. І Петро відчував, що життя позбавилося сенсу. «Я піду порибалю», – сказав він якось ввечері. І дехто з інших учнів, включаючи Якова, Йоанна та Хому, пристали до нього. І ми з тобою також. Вони рибалили цілу ніч, однак не зловили ані рибини, хоча знову й знову кидали невода, однак невід повертався порожній. Нарешті вони зрозуміли, що марно витрачають сили. Сьогодні вони вже не зловлять нічого. Настав ранок. Розвиднілося. У сірому вранішньому серпанку вони помітили самотню постать на березі. Чоловік на березі теж їх побачив і помахав їм рукою. Раптом вони почули його голос. «Чи зловили ви що-небудь?» «Ні, нічого», – прокричали вони у відповідь. «Закиньте свого невода з правого боку, а потім тягніть до човна», – прокричав незнайомець. Щось у цій людині примушувало їх підкоритися їй. Ніхто інший не примусив би їх кинути невода після марних спроб протягом ночі та ранку. Однак вони кинули невід і витягли його повний риби.
«Це Господь!» – вигукнув Йоанн. І враз Петро стрибнув у воду і з усіх сил поплив до берега, випередивши всіх інших, які наближалися до берега човном. Ісус готував сніданок, розклавши багаття і підсмажуючи на ньому рибу. «Принесіть мені ще трохи риби», – попросив Ісус. Він знав, що учні будуть голодні після важкої нічної праці. Петро пішов, щоб допомогти учням витягти повний невід риби. Інший учень почав перелічувати кількість рибин, яких вони зловили за один раз. Їх виявилося 153. І от вони знову були раді й щасливі, насолоджувалися сніданком із хліба та риби, які Ісус приготував для них. Після сніданку Ісус відійшов трохи осторонь разом із Петром. «Чи любиш ти мене, Петре?» – тихо запитав він. Петро занімів від сорому. Він не міг забути, як відмовлявся від знайомства з Ісусом. «Ти знаєш, що я люблю тебе, Господи», – відповів він тремтячим голосом. Петро тричі зрікався Ісуса, і тепер Ісус тричі запитував його, чи любиш ти мене? «Ти знаєш усе, Господи», – промовив нарешті Петро. «Ти знаєш, що я люблю тебе». Тоді я маю доручення до тебе, сказав йому Ісус. Коли я піду, я хочу, аби ти пас мої вівці, тих, хто піде вслід мені. Петро знав тепер, що Ісус пробачив йому його зраду. Ісус знову довірив йому відповідальну працю. І життя знову отримало сенс. Петро знав, що навряд чи буде ще колись рибалити.
Про те, що сталося далі, ти дізнаєшся, якщо завтра цього ж часу ми знову зустрінемося, щоб слухати Слово Боже. А поки до побачення з Богом.